Доброго дня, мене звати Лук'янюк Лілія, я голова громадської організації «Дружини полонених у Тошківці». Моя історія почалась ще в червні двадцять другому році. Я дружина військовослужбовця, який не вийшов з оточення. Разом з ним не вийшло також наших десять військових. І я була одним із перших відвідувачів координаційного штабу, коли була відкрита приймальня координаційного штабу. Ось в мене дуже великий досвід, два з половиною роки ми шукали наших військових. Також я хочу сказати, ну, звернутися до родин, оскільки до мене багато хто звертається, як повернути оборонця. Ну, по-перше, хочу сказати про те, що робота триває. І якщо нам здається, що нічого не робиться, то робота дійсно проводиться. І це дуже довгий шлях у поверненні і військовополоненого, також наших героїв, які залишились на полі бою в рамках репатріації тіл. Робота проводиться. І цей складний шлях від повернення до встановлення Д Н К експертизи, він досить тривалий. Але робота проводиться, і те, що я бачу по останнім обмінам, обмінам і полонених, також репатріація тіл загиблих оборонців, що, ну, дійсно робота ведеться. Також хочу сказати щодо недостовірної інформації, оскільки маю власний досвід, у нас була непідтверджена інформація щодо полону, яка потім спростувалась, тому я хочу сказати, вірте офіційним джерелам. І коли дійсно немає інформації про вашого оборонця, то її дійсно немає. Наступне питання, яке я хоч хотіла би розкрити, це те, що кожна родина, яка чекає, вона обов'язково дочекається або з полону, або для вшанування пам'яті наших загиблих оборонців. Їх обов'язково повернуть. Також я хочу звернутися до жінок і сказати про те, що щоб вони берегли своє здоров'я, тому що коли ваш рідний повернеться з полону, вам потрібні будуть сили, ресурс на йому допомогти, також допомогти собі. І найперше, що ми можемо, маємо зробити, це допомогти собі збалансувати свій внутрішній та емоційний стан для подальшого життя та відновлення. Тому я вас всіх обіймаю і бажаю вам всім дочекати своїх оборонців та бути в гармонії. Дякую. До побачення.